Сонячна система, у тому вигляді, яку ми її знаємо, починала своє життя у вигляді величезної хмари газу та пилу, яка спокійно дрейфувала десь на периферії нашої галактики. Близько чотири з половиною мільярди років тому ця хмара почала різко стискатись, що призвело до утворення однієї зорі, восьми планет, ста вісімдесяти п'яти супутників та незчисленної кількості астероїдів і комет. Тож які ключові події відбулись при зародженні нашого з вами дому? Ви на каналі Всесвіт U A. Всім привіт!
На сьогоднішній день найбільш популярною і найбільш сприйнятою науковою спільнотою космогонічною теорією утворення та еволюції сонячної системи є так звана небулярна гіпотеза. Ця теорія передбачає, що сонячна система утворилась з туманності пилу і газу. Вперше таку ідею висловив ще давньогрецький філософ Левкіпп, але по-справжньому широко вона була розвинена у вісімнадцятому сторіччі Іммануїлом Кантом, який довів, що туманність обертається навколо свого центру і завдяки гравітації стискається, і таким чином, він вважав, утворюються умови для зародження зірки. Спочатку небулярна гіпотеза стосувалась лише сонячної системи, але згодом була прийнята як основна теорія зародження та розвитку зоряних систем у Всесвіті. Згідно цієї теорії, зорі формуються в масивних щільних міжзоряних хмарах, густина яких дозволяє утворитися молекулам водню, і тому такі хмари отримали назву молекулярні хмари. Близько на сімдесят відсотків молекулярна хмара складається з водню, а решта речовини здебільшого гелій, але окрім цього у хімічному складі хмари простежуються і більш важкі хімічні елементи, наприклад метали, на які зазвичай приходиться не більше двох відсотків її маси. Є теорія, що хмара, в якій зародилась наша сонячна система, була утворена в результаті вибуху наднової зорі масою близько тридцяти сонячних мас, після чого в космос потрапили важкі та радіоактивні елементи. Цю зірку символічно назвали Коатлікуе в честь матері Сонця в ацтецькій міфології. Така хмара, що по суті була залишками оболонки зорі, була сповнена матеріалами для утворення багатьох нових зорей, в тому числі нашого Сонця.
Історія зародження зоряної системи, яку ми називаємо своїм домом, бере початок приблизно чотири мільярди п'ятсот шістдесят вісім мільйонів років тому зі спонтанного ущільнення невеликої частини молекулярної хмари.
Вважається, що для того, щоб в хмарі з'явилось підвищення густини, потрібні деякі умови, наприклад, зіткнення окремих хмар або, найпопулярніший варіант – спалах наднової неподалік. В нашому випадку причини флуктуації речовини та, власне, вік сонячної системи вчені виявили, досліджуючи метеорити. У складі цих космічних об'єктів було знайдено багато важких елементів. Це дозволило припустити, що Сонце було сформовано поряд з декількома надновими зорями, вибухи яких могли спровокувати підвищення густини речовини в хмарі.
В свою чергу, така область підвищеної густини стала центром гравітаційного тяжіння для навколишньої речовини з подальшим її стисканням. Це і є початком історії нашого з вами дому. Наступні тридцять мільйонів років буде активно відбуватися процес народження нашої зорі. На цьому початковому етапі еволюції Сонця до початку термоядерних реакцій в своїх надрах наша зірка буде так званою протозорею. Цей процес починається з колапсу протозоряної туманності, який відбувався всього приблизно за сто тисяч років. За цей час в центральній частині хмари відбувається швидке стискання газу і формується гаряче ядро, маса якого поки що невелика відносно маси туманності. На початку процесу формування протозорі молекули газу та частинки пилу падали до утвореного центру гравітаційного тяжіння, при цьому ці частинки внаслідок руху зіштовхувались між собою, що призводило до їх нагрівання. Енергія тертя частинок трансформувалась в інфрачервоне випромінювання, яке через все ще відносну прозорість газової хмари легко залишало її надри. З часом, притягуючи все більше речовини, хмара ставала все менш прозорою, а отже випромінюванню було важче вирватись назовні, і температура в надрах почала різко зростати. Ще на початку свого формування хмара мала деякий обертальний момент. Так от, в процесі стиснення розміри газопильової хмари зменшувались, і згідно закону збереження моменту імпульсу зростала і швидкість обертання хмари.
Щоб зрозуміти цей процес, просто подивіться, що відбувається, коли фігурист при обертанні навколо своєї осі просто притуляє до себе руки. В цей момент швидкість його обертання збільшується. Це і є причиною збільшення швидкості газу при наближенні його до центру.
Збільшення швидкості призводило до того, що, обертаючись навколо гравітаційного центру, речовина починала стягуватись до екваторіальної площини і сплющуватись, утворюючи диск щільного газу. Такий диск можна назвати акреційним диском, адже газ і пил падають з нього до центру. В ядрі диску постійно збільшувався тиск та температура, і при досягненні позначки в кілька тисяч градусів Цельсія центральна область диску нарешті почала світитись і утворилась протозоря. Речовина диску продовжувала падати на протозорю ще приблизно десять мільйонів років, підвищуючи тиск та температуру в центрі, при цьому зовнішні області диску залишались відносно холодними. Коли температура ядра досягла кілька мільйонів градусів, поступово увімкнулись перші термоядерні реакції літію, берилію та бору, але газового тиску при таких температурах все ще не вистачало для припинення процесу стискання зірки. І тільки через десятки мільйонів років температура в ядрі протозорі досягла позначки в десять мільйонів градусів Цельсія, що стало початком ядерного синтезу водню в гелій. Енергія, яка вивільнялась при ядерному синтезі, врешті-решт зупинила стискання зорі, і система перейшла у стан рівноваги між силою тяжіння зірки та силою газового тиску. Саме цей момент ознаменує народження нашого Сонця, таким, яким ми його знаємо.
А як щодо планет? Народившись, Сонце увібрало в себе дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка від усієї маси акреційного диску, а те, що залишилось, власне, і стало основою для зародження планет. У цьому контексті акреційний диск прийнято називати протопланетним диском.
Сьогодні вважається, що метод, за яким формуються планети, є аналогічним при народженні Сонця, тобто за рахунок акреції і формування акреційних дисків. Народження планет почалось з утворення невеликих пилових зерен в протопланетному диску навколо протозорі. Завдяки безпосередньому контакті та самоорганізації такі зерна сформували грудки діаметром до двохсот метрів, які в свою чергу також зіштовхувались та утворювали більш масивні брили діаметром близько десять кілометрів. Кількість таких об'єктів була величезною, і багато з них збереглись і сьогодні у вигляді комет та астероїдів. З часом брили також зіштовхувались між собою, утворюючи багатокілометрові об'єкти, які називають планетоземалями. Безперервно притягуючи до себе речовину, планетоземалі ставали дедалі більшими та почали ущільнюватись, піднімаючи температуру в своєму центрі і утворюючи ядро. Таким чином утворюються об'єкти, які вже прийнято називати протопланетами. У внутрішній частині сонячної системи було надто тепло для таких летючих молекул, як вода чи метан, тому протопланети в цьому регіоні формувались зі сполук з високою температурою плавління, таких як метали. Ці протопланети згодом виросли до планет земної групи, тобто в Меркурій, Венеру, Землю та Марс. Формування газових гігантів – процес більш складний. Вважається, що їх зародження відбувалось за так званою сніговою лінією, яка умовно простягається між орбітою Марса і Юпітера, і в тій віддаленій частині Сонячної системи протопланети складались переважно з різних типів льоду. Через те, що матеріалу за сніговою лінією було набагато більше, ніж в центральних областях, протопланети виростали до значно більших розмірів, ніж планети земного типу. Маси таких об'єктів вже дозволяли захоплювати навколишній газ, тобто водень та гелій, і таким чином утворились газові гіганти, тобто Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Цікаво, що процес набору маси газового гіганта до тридцяти мас Землі триває декілька мільйонів років, після чого швидкість акреції збільшується настільки, що решта дев'яносто відсотків маси планети-гіганти набирають приблизно всього за десять тисяч років.
Варто сказати, що теорія формування сонячної системи все ще має багато невирішених питань. Наприклад, це стосується теорії формування Урана та Нептуна. Але докладніше про це та про еволюцію сонячної системи поговоримо у окремому випуску. А на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, будьте здорові та дивіться українське.